Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розказати про умови отримання перманенту в Данії. Розпочнемо із того, що є дві процедури отримання перманенту: загальна та скорочена. Згідно загальної, ви повинні прожити у Данії 8 років, згідно скороченої програми, ви можете отримати перманент через 4 роки. Перше розберемо загальну процедуру отримання перманента. Ви повинні прожити в Данії 8 років, ви повинні не мати боргу перед державою, а також не притягуватися до кримінальної відповідальності. Ви повинні працювати останніх 3,5 років з останніх 4, здати тест на знання данської мови на рівень ДУ2, а також працювати, коли ваша заява буде розглядатися данською імміграційною службою. До загальних умов додаються ще додаткові. Ви повинні виконати дві умови з чотирьох. Значить, перейдемо до чотирьох умов. Перше, ви повинні здати тест на знання данської мови ДУ3. Друге, ви повинні здати тест на знання данської культури, можемо так сказати, medborgerskapsprøve. Третє, ви повинні працювати останніх 4 роки з 4,5. І четверте, ваш середній дохід за останніх 2 роки повинен складати 309 825 крон. Цей дохід рахується на той момент, коли ваша заява буде розглядатися данською міграційною службою. Тобто, якщо вона буде розглядатися 1 червня 2023 року, то дохід рахується від 1 червня 2023 до 1 червня 2022 і від 1 червня 2022 до 1 червня 2021 року. Як я сказала, ви повинні виконати дві додаткових умови із чотирьох. Тепер перейдемо до скороченої процедури отримання перманенту. Всі загальні правила залишаються незмінними. Це такі як: ви повинні не мати боргу перед державою, не притягуватися до кримінальної відповідальності, працювати останніх 3,5 роки з 4, здати тест на знання данської мови ДУ2 і бути на роботі, коли ваша заява буде розглядатися данською міграційною службою. І до цих основних умов додаються ще 4 додаткових умови з 4. Тобто ви повинні виконати 4 пункти із 4. Перше – це здати тест на знання данської мови ДУ3. Друге – на знання данської культури medborgerskapsprøve. Третє – ви повинні працювати 4 роки з останніх 4,5. Четверте – ваш середній дохід за останні 2 роки повинен складати 309 825 крон.
Вартість перманенту не змінилася, який ви сплачуєте до імміграційної служби. Вона так і залишається, як в минулому році, 6745 крон. Час терміну заяви від 6 місяців до 10. Нагадаю також, що разом із подачею на перманент ви повинні також продовжити вашу діючу візу. Ви за неї не сплачуєте, але це також повинно обов'язково подаватися заява. Тобто ви повинні виконувати також умови, щоб продовжити вашу теперішню візу. Звертайтеся, якщо у вас будуть якісь запитання, ми з радістю вам допоможемо та подамо ваші документи. Гарного вам дня!